Колеги, вітаю вас на YouTube каналі Матковод АМГ. В даному відео розкажу вам про одного нового виробника. Класний продукт для пасічників, і вони їх продають вже готові, збиті, саме тоді, коли вони нам потрібні. Подивимося, яка якість, як вони прислали нам цей товар, і розкажу про них детальніше. Мені коробочка от в такому вигляді. Зараз її розпакуємо. Відкриваємо коробочку. Бачимо такі от красивенні рамки, збиті з натягнутою проволокою. Дістанемо зараз одну рамочку, роздивимось. Запаковано було два блока по 10 рамочок. Класно все стягнуто скотчем. Дивіться, яка якість. Втулочки. Проволочка нержавійка. Кусочки. Знизу збито. Зараз дістанемо одну рамочку. Ось така от рамочка. Тут, що важливо, такий пропіл. Мені дуже це подобається, тому що я вощинку підсовую в цей пропіл. Електронаващувачем прихватив, і все класно, вона стоїть, і вершочок не загинається. Така от класна рамочка. 5, ні, 4 проволоки. 4 проволоки. Брусочок, все зроблено класно і якісно. Трошки інформації про виробника. Висока якість товару, офіційна співпраця з ФОП, швидка відправка, спеціальна ціна для оптових покупців, а також для інтернет-магазинів. Так. Камерна сушка деревини, без сучків, збиті скобою, розділювачі Гофман, дріт нержавійка 0,5, 321 сталь, латунні втулки. На постійній основі ціни. Опт від 300 штук, Бориспільський район, Київська область. Консультації в них є. Facebook, TikTok сторінка. Ну, весь цей опис я розміщу під цим відео. Постараюсь. В YouTube каналі Матковод АМГ під цим відео буде весь опис. В TikTok, значить, наставте на паузу, почитайте про них у самому відео. Ну, мені дуже сподобались такі класні рамочки. Супер. Гарно все зроблено. І я знаю багато моїх клієнтів, їм вони потрібні саме в травні, коли вже немає часу на ці збивання рамок, натягування дроту. Ну і от уже ви можете взяти рамку високої якості, збиту, готову, гарно запаковану. Прийде вам, будь ласка, можете замовляти, купувати. Мені сподобалась якість.
Так, дана компанія називається Амарамка. Можете їх погуглити, пошукати. У них є TikTok канал, там може Facebook, телефон в відео можете прогорнути назад, взяти. Збиті рамки з нержавієчкою, з пропілом. Будь ласка, дуже хороша якість, як ви бачили на відео. Ну а ми дякуємо вам за увагу. Продовжуємо запис на бджоломатки на наступний сезон. Плідні маточки. Маточки F1, неплодочки. Значить, маточники на виході. Матки F0 записуємо на літо. Матковивідна пасіка АМГ. Заходьте в коментарі під цим відео, в опис відео, там більш детально вся інформація можна почитати. Або перемотайте відео, ставте на паузу. Можна почитати інформацію про даного виробника. Якість класна. Все зроблено гарненько. Бачите, у них є співпраця навіть з магазинами, з усіма, оптові ціни. Тож телефонуйте. Ну, рамки видно, що без сучка, як то кажуть, класні. Дякую за увагу. Пишіть ваш коментар, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Матковод АМГ.